Так, шановні, я дякую усім тим, хто сьогодні, ну і в подальшому буде прослуховувати мої відео. Сподіваюся, все ж таки, що навіть при тому певному песимістичному настрої, вірніше, навіть песимістично такому, знаєте, обнадійливому, навіть, скажімо, настрої, яким було закінчено моє попереднє відео, все ж таки ми з вами будемо триматися на висоті і рухатися до тих справжніх людських цінностей, які визначають все практично в нашому житті. Тому що те підґрунтя, з яким ми, з яким ми працюємо кожен день, в тих, ті умови, в яких ми перебуваємо, вони формують левову частину нашого е, світосприйняття і нашого бажання. Тому що, знову ж таки, я повертаюся до жінки, я повертаюся до її ролі, я, яка, мається на увазі роль жінки, яка нас сподвигає на різні вчинки, на різні потужні дії. І ці дії мають потужний результат, сильний ефект, позитивний ефект. Тому не посипаємо голову попелом, не схиляємося у журбливій позі. Чуєте, журблива поза, такого ще не чув і не видумав. В журливій, журливій позі рухаємося далі і слухаємо те, що написано в книзі «Народження мільйонера. Матеріальний і моральний аспекти». Обіцяю, довго сьогодні не буду затримати вашу увагу. Чому? Тому що вже перед цим багато наговорив, але ж треба трошечки, скажімо, розбавити оцю е, не сильно таку, знаєте, солодку бесіду. А жінка, справжня жінка, вона завжди залишиться тією вершиною, так, тією вершиною, яка е, засвідчує статус чоловіка, статус чоловіка, свого обранця. Вона є тим джерелом енергії, яке при належному спрямуванні, належному спрямуванні робить чоловіка антеєм, так, антеєм. Він тримає сім'ю, він тримає родину, він тримає відносини.
І це заслуга кого чого? Правильно, мудрої і досвідченої жінки. Отже, в одному з розділів згаданої книги зазначено, що під час написання попереднього доробку мені вдавалося отримати повністю нові висновки стосовно тих чи інших добре відомих явищ. Пояснюючи це, я говорив, що здобув нове знання, поєднавши відомості різних галузей знань і на їх основі зробивши нові узагальнення. Було так. Я багато читав, розмірковував про те, чого навчився. В голові вибудовували зв'язки між думками про конкретні явища нашого з вами життя. Наслідком цього став інсайт, і я отримував висновки, які виходили за межі тих положень, якими ці явища до цього часу врегульовувалися. Тоді я не знав, що саме цей процес є суперрозумом, і вже цілком зрозуміло, що для таких результатів потрібно джерело знання, і не має значення, коли знання оприлюднене і чи є цей науковець серед живих. Тепер по суті того, як все ж таки пояснюється цей психологічний феномен. У навчальних програмах Брайана Трейсі, Джона Кехо, Бодо Шефера, Едварда де Боно, Наполеона Хілла, Зіга Зіглара, Роберта Кійосакі та інших відомих спікерів із персонального розвитку і фінансового зростання я все ж таки знайшов пояснення і дефініцію цієї категорії. Виявляється, що суперрозум – не що інше, як взаємодія розуму двох або більше осіб на одному визначеному напрямі і стосовно конкретно взятих предметів та явищ. Тобто, коли розум різних людей працює на приблизно однаковому діапазоні частот, то одна людина здатна їх уловити і вивести їх з їх знань нове знання, яке ґрунтується на тому, що з цього приводу повідомили ці люди. Принцип дії суперрозуму, упевнений, полягає у виявленні до того часу невідомих якостей чи характеристик досліджуваних явищ, а також зв'язку між ними, в результаті чого стало можливим відкрити нове знання. Для коректного розуміння цього феномену слід пам'ятати, що одним із найважливіших вселенських законів є закони причини і наслідку. Він означає, що між усіма явищами, які нас оточують, існує залежність результату від причини. Знає чи не знає про нього ця людина – байдуже. Цей закон має тотальний вплив на всі без винятку явища і події, завдяки йому вдається передбачати наслідки тих чи інших дій. Звичайно, на підґрунті глибинного знання досліджуваних процесів. Що тут цікавого для нас? Яка роль жінки у цьому надскладному механізмі? Переконаний, що всі люди у своєму житті повторюють уже кимось виконані дії. Це не підлягає сумніву, бо хліб, приміром, випікають в печі, будуючи будинок, виконують дії, в результаті яких буде зведено стіни, дах і все інше. Виготовлення взуття теж практично ідентичний процес, який відрізняється від виготовлення іншого виду взуття незначними нюансами.
З цього випливає, що в процесі мислення будь-яка дія виступає узагальненням конкретного досвіду, набутого в цій сфері. Тепер, вбачається, потрібно пояснити, як працює суперрозум для реалізації жінкою цілей, ідентичних тим, над якими трудиться в поті чола її обранець. На достатньому рівні емоційного зв'язку, ґрунтованого на чуттєвому наповненні, енергетичні поля жінки і чоловіка практично повністю збігаються. Результатом цього є подвоєння енергетичних ресурсів кола учасників, так званих, з одночасним домінуванням у становищі жіночого ресурсу. У книзі «Золотий шанс. Антологія успіху» я написав, що за певних умов суб'єкт, тобто людина, і об'єкт, мета, рухаються назустріч одне одному. Це означає, що їх енергетичні поля збігаються так, що мета повністю потрапляє у фокус бажань суб'єкта і зусилля, методи і дії, які супроводжують цей процес, реально можуть забезпечити виконання покладеного завдання. Усе це відповідає дійсності. Але в контексті цієї книги повинен зробити важливе уточнення, оскільки енергетичний потенціал чоловіка, який прагне досягнути мети, підсилений участю жіночого впливу, як мінімум подвоюється. Зрозуміло, що додатковим джерелом енергії тут виступає сексуальна енергія жінки. Як на мене, то досить дискусійна думка, хто саме обрав мету – жінка чи чоловік. Убачається, що це все ж таки жінка, яка своєю вродженою здатністю до компромісу, дипломатичним, ґрунтовним на сексуальній звабливості впливом створила умови, за яких чоловік нібито сам додумався до того, чого потрібно досягнути. До арсеналу жінки природою закладено незліченний набір інструментів, які мають одне спрямування – привернути на свій бік чоловіка, переконати його в необхідності вчинення тих чи інших дій, а також створити умови, за яких він би відчував умовну свободу в солодких тенетах його обраниці. Як бачите, в реальності справжній рушій життєвих процесів безсумнівно жінка. Але жінка мудра, освічена, наділена гострим дипломатичним розумом, здатна на адекватні, глибоко продумані вчинки у стосунках зі своїм обранцем. На превеликий жаль, такий образ жінки не єдино можливий з усіх варіантів її поведінки. Історія знає чимало прикладів, коли жінки стали причиною краху насправді талановитих чоловіків. Більше того, своїми бездумними діями, негативним впливом, постійними безпідставними претензіями, доріканнями, недовірою, ревнощами вони ставали для достойного чоловіка реальною деструктивною силою, яка зводила на нівець усі їх позитивні починання і досягнення.
Вважаю, що для мудрої жінки нескладно дотримуватися формально неписаного закону про те, що чоловік глава сім'ї. Нехай з першого погляду буде так. Як йому цього хочеться, нехай він думає, що нібито він головний. І це, звичайно, тоді, коли для чоловіка такий статус принципово важливий, адже в житті зустрічаються всілякі самодури. Насправді важливо те, щоб чоловік був щиро переконаний, що він вільна людина, має свій життєвий простір і здатний на самостійне прийняття рішень. У цьому випадку ми залишимо за лаштунками справжній генератор такої обстановки, а це жінка, яка вмілими діями, зваженою поведінкою утвердить у чоловікові цю солодку ілюзію. Ну, що ж, шановні, як і обіцяв, я не буду довго вас затримувати сьогодні. Це закінчення першого розділу, і ми перейдемо в подальшому до дослідження ролей у цій партнерській, так би мовити, групі, так, у цьому парному, як я говорив в попередньому відео, танці життєвому. Тому не покладаємо рук, працюємо над собою, розвиваємо свої здібності, так, і чоловіки, і жінки, бо те, що я говорю про жінок, це не означає, що чоловік має сісти, вибачте, на попу рівно і чекати на дивані, що ото манна небесна якимось чином спуститься, так, чи впаде, а жінка все має за нього робити, а він тут, виявляється, ні з того, ні з сього стане успішним. Ні. Це робота чоловіка. Гребти з-під себе землю, працювати над собою, розвиватися. І буде вам щастя. Без роботи обох, без самовідданої роботи, самовідданої роботи обох, нічого з цього не вийде. Буде просте тепле болото, і в цьому теплому болоті обоє будуть задовільнятися тими крихтами, які мали би в житті справді перетворитися на що? На життєві здобутки, на позитивні моменти, і кожен би здобув відповідне місце під сонцем. На цьому я закінчую. Дякую і всім гарного настрою, навіть в тих умовах, коли відключають світло. Будьте здорові, бережіть себе.